Чи задумувалися ви, як міг народ кріпаків, от народ рабів, опинитися і зайняти найкращі землі в Європі? Найбагатші за своїми покладами, найбільш стабільні з точки зору сейсмічної, той же Скіфський щит, з найкращими кліматичними умовами. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу сказати кілька дуже важливих світоглядних акцентів. Знаєте, нам для того, щоб тримати нас в стані такої рабської покори, нам створили абсолютно штучний брехливий світогляд. Нам з українців зробили образ таких, знаєте, гречкосіїв, свинопасів, які завжди були кріпаками, які там століттями стогнали під московською неволею, чи під польською, чи ще щось. Ну так, десь нам намалювали, що було ще козацтво, але воно таке якесь незначне, а потім там Хмельницький щось нібито підписав з Москвою. Насправді там велике питання, я окреме відео зніму по Переяславській угоді і так далі, і так далі. Але мова про що? Мова про те, що в світі завжди йшла боротьба народів між собою за домінування. До речі, суб'єктами історії є саме народи, а не держави. Це, до речі, то також дуже важлива підміна, але це інша тема. Народи завжди воювали, завжди змагалися між собою. Чи міг народ кріпаків, народ рабів зайняти найкращі землі? Задумайтесь над цим. До чого я, власне, вас підвожу? До того, що нам створили абсолютно брехливий світогляд, який категорично не відповідає дійсності. Отой голос української крові, який зараз звучить в жилах Збройних сил України, в жилах волонтерів, ну, це голос наших предків. Наших предків, перед якими, я думаю, дрижала вся Європа і всі найпотужніші країни світу. Згадайте Святослава Хороброго з того, що ми знаємо. Його відносини з Візантійською імперією, як його боялась Візантія, як зрештою цілком ймовірно, що саме візантійська дипломатія, так би мовити, стоїть за його вбивством. Там іще багато різних епізодів, але мова про що? Мова про те, що в наших жилах тече в тому числі і шляхетна кров великих воїнів. Це дуже важливо усвідомити, тому що нас загнали в стан такої меншовартості, і в тому стані меншовартості зробили дуже багато таких світоглядних закладок. І знаєте, навіть такі абсолютно дурні фрази є, які похідні від цього там. А нам чужого не треба, там ще щось. Ну, нам то чужого може й не треба. Але питання, а що є наше? Кубань, зелений клин. Наша, не наша?
І питання не в тому, що ми маємо там в кінці кінців їх захопити. Питання в тому, що ми на міжнародному рівні повинні інакше себе ставити, розправити плечі, гордо пам'ятати наших предків і бути достойними наших предків. Це дуже важливі насправді деталі. Надзвичайно важливі. Тому що якщо ти позиціонуєш себе з такої меншовартісної позиції, то до тебе і будуть ставитись меншовартісно. Як до раба, як до сировинного придатка, як до ще чогось. І водночас, коли ми усвідомлюємо наших предків, ще починаючи з арійців, зі скіфів, з трипілля, з кімерійців, з сарматів, фракійський спадок у нас достатньо великий насправді, але майже недосліджений. Далі русичі, половецький спадок в українців також є досить великий. Ну, це все окреме питання, хто ми, я про це зніму окреме відео. Проте, усвідомивши велич наших предків, ми повинні пам'ятати Шевченкова, славних прадідів, великих правнуки погані. Ми є тими, ким ми є в даний час. Ми повинні згадати наше коріння, згадати наших величних предків, і це дуже важливо. І водночас ми повинні не сховатися за цими якимось спогадами і пишатися. От ви знаєте, а в нас, а такі предки були, а там ще щось, а там ще щось. Ми повинні бути достойними їх. Зараз ми їх недостойні. Ми не маємо своєї держави, бо Україною керують не українці. Влада і власність в Україні викрадена такими хитро зробленими політико-економічними методами, такими фарисейськими, з тотальною цинічною брехнею, є таке слово хуцпа. Ми повинні це перемогти, і тоді ми будемо достойними. Але для того, щоб перемогти, ми якраз на рівні світогляду повинні оцей весь абсолютно брехливий ворожий спадок світоглядний, про те, що ми там народ кріпаків і так далі, ми його повинні повністю викинути. І ми повинні в цих шалених, а можливо навіть скажених глобальних світових умовах зробити самі себе. Ми повинні зробити український народ суб'єктом на світовій арені. Україна повинна бути незалежною абсолютно. Думаю, що ця інформація дуже важлива, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.